Сьогодні у Івано-Франківській обласній раді підписали протокол про наміри співпраці з Опольським воєводством. Нагадаємо, співробітництво між обома органами місцевого самоврядування триває вже 15 років. Відтак, обидві сторони мають намір активно співпрацювати і надалі.
Івано-Франківщина відзначає 15 років співпраці з Опольським воєводством Республіки Польща. Із цієї нагоди відбулося спільне засідання постійної комісії обласної ради із питань європейської інтеграції, міжнародного співробітництва, інвестицій та розвитку туризму і комісії співпраці із закордоном та промоції регіону Сеймику Опольського воєводства. За роки співробітництва зроблено чимало, утім на досягнутому не зупинятимуться.
Ці 15 років були достатньо продуктивними, були інтенсивні зв'язки, от, зокрема, в гуманітарній сфері, в сфері міжлюдських взаємин. Якщо проаналізувати ті матеріали, які ми на сьогоднішній день маємо, то серед проведених 180 заходів протягом 15 років, а це більше 10 заходів кожного року, от найбільш інтенсивними були контакти молоді, зокрема участь українських молодіжних делегацій в українсько-німецько-польських таборах. Дуже інтенсивними були контакти буквально щорічними бібліотекарів. Активно співпрацювали між собою лікарі, зокрема кардіологи. Останнім часом активною стала співпраця пожежників, що для нас дуже актуально.
Прикарпаття насамперед цікавить подальший розвиток транскордонних відносин.
Прикладна реалізація спільних проєктів у сфері власне місцевого самоврядування за фінансової підтримки власне органів місцевого самоврядування, як наших, так і міжнародних різноманітних впливових фінансових інституцій. А також подальший розвиток тісних партнерських стосунків між районами та містами нашої області та, відповідно, гмінами і повітами Опольського воєводства.
Одним із пріоритетних завдань комісії співпраці із закордоном та промоції регіону Сейму Опольського воєводства є погодження напрямку співробітництва. І співпраця між Івано-Франківською областю та Польським воєводством є на найвищому рівні, запевнив голова комісії Норберт Раш. І додав, зараз основні акценти робитимуть на розвитку економіки.
Priorytetem powinna być gospodarka.
Пріоритетом у нашій співпраці має бути розвиток економіки, і, власне, цей напрямок ми повинні розвивати. Бо маємо різні види господарювання, і на відмінностях можуть заробити чималий капітал обидві сторони.
Подальші наміри співробітництва обидві сторони задекларували підписання меморандуму про співпрацю між двома регіонами та обласною радою.